Інтимний скандал у світі театру.
Наприклад, коли я писала йому про розклад занять, він відповідав: чому ти хочеш говорити зі мною лише про роботу, а не хочеш мене збуджувати?
Хто та в чому звинувачує режисера та викладача Андрія Білоуса? YouTube і TikTok канали, де раніше публікували відео іспитів студентів університету Карпенка-Карого, схоже, зламали. Назва каналу тепер «Г**ник Білоуса». В описі інформація про те, що поступово тут публікуватимуть докази. У першому відео дівчина представляється студенткою Карпенка-Карого і в ньому ділиться досвідом комунікації з викладачем Андрієм Білоусом.
Згодом він почав активно просити такі речі, як поділитися своїми фантазіями, інтимними фото, відсилав мені свої.
Ми зв'язалися з дівчиною. Ексклюзивно для нас вона розкрила свою особистість. Це 23-річна киянка Софія Сапожнік. Нині вона мешкає в Лос-Анджелесі і тому не боїться говорити.
Я про Білоуса тільки дізналася, коли вже вступала в Карпенка. Я не вступила в першому році, в 19-му, а вже вступила в другому на курс Білоуса.
Спершу, розповідає Софія, все було чудово, але потім почала отримувати неоднозначні повідомлення на особистий телефон.
Потім він почав писати, чи подобаються тобі дівчата, чи хлопці, чи є в тебе відносини.
На другому семестрі, зі слів Софії, викладач неочікувано призначив її старостою.
Я думала через те, що він так мені довіряє в наших переписках. Далі вже почалось трохи дивніше, бо він почав надсилати інстаграмні сторінки одногрупниць моїх і питати, чи хочу я зайнятися з ними сексом. Він дуже так от наполегливо, потрошки-потрошки натякав, що це буде цікаво, тобі треба розкривати себе, свій талант, тобі треба показати себе, не бійся.
Потім на посвяті, каже Софія, пропонував купатися голими усім курсом.
Він перший роздягнувся, пішов в озеро голяка. Це знак творчості і відкритості, і ми маємо не соромитися тіла, бо це інструмент, це наш акторський інструмент.
І надалі, стверджує Софія, часто її шокував.
Надіслав фотографію інтимного місця якоїсь студентки, і мені написав під цим: а чи зможеш зробити ти так само?
Софія опублікувала ці відео разом зі своїм чоловіком Олександром. Він підтримав дівчину і сказав, що про такі речі не можна мовчати.
Це я почала, я поїхала, я зрозуміла, що про це треба говорити, бо я дійсно не думала про це так, як я зараз про це думаю, вважаю. Бо я трошки вже виросла, я дивлюся назад, і я розумію все, що відбувалося, це ненормально, і ми мовчимо, бо Є маніпуляція, є така причина, що нам 17-18 років, і він як майстер, як наш гуру, ми не можемо навіть подумати щось погане сказати, бо нам здається, що це так і має бути, що це добре.
Після анонімного відео, авторів якого ми вже розсекретили, публічно про ситуацію почав розповідати колишній випускник університету Карпенка-Карого Валерій Філіпенко. Також у себе в сторіс про це заговорила колишня балетмейстерка молодого театру Лідія Соклакова. Вона наголосила, мовчала 4 роки і стримувало її саме те, що ніхто цю тему не підіймав.
Вже 4 роки зі своїми друзями, колегами, знайомими ми обговорюємо цю тему, тему сексуального насильства в театрі. І всі знають, і це триває роками, але це неможливо зупинити, поки не заговорять постраждалі.
Поки до коментарів на камеру і Валерій, і Лідія не готові, однак запевнили, що згодом дадуть інтерв'ю. Аби дізнатися, чи відбувалися такі речі насправді, ми і писали, і дзвонили пану Білоусу. На момент виходу матеріалу в ефір відповіді не отримали. Так само, як і відповіді на наш запит до молодого театру та університету Карпенка-Карого. Однак університет на своїй сторінці написав
Київський національний університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого завжди стоїть на засадах законності та поваги, довіряючи лише офіційним джерелам інформації та доведеним фактам. На сьогодні жодних офіційних заяв на адресу адміністрації університету не надходило. У разі виявлення подібних фактів просимо звертатись до відповідних правоохоронних органів.
і закликали перевіряти достовірність анонімних матеріалів, аби не поширювати неправдиві відомості про їх навчальний заклад. Натомість деякі публічні люди вже почали висловлюватися про скандал. Журналістка Аліна Доротюк у себе на сторінці написала.
Мають отримувати по заслугам усі імениті легендарні діячі, які досі не вбачають нічого поганого у тому, щоб попросити свою студентку надіслати її оголені світлини заради власного збудження.
Акторка Ольга Цітілінська теж висловилась.
А Білоус – це не поодинокий випадок. Сподіваюся, доберуться і до Висоцького, і до інших. Мені пощастило з майстернею. Наші викладачі і натяком не йшли в цю тему. І так має бути. Дуже хочеться, щоб всі падлюки, які користуються місцем і владою, понесли відповідальність.
Тож «Сніданок» слідкуватиме за цією історією. Нагадаємо, подібний скандал в університеті Карпенка-Карого не перший. У серпні 21-го в харасменті звинувачували народного артиста України Володимира Талашка. Все завершилось тим, що університет провів розслідування. Разом з Міністерством культури передали напрацьовані матеріали поліції. Але у 23-му в Нацполіції заявили, що не встановили обставин, які можуть свідчити про домагання до студенток з боку викладача. Однак більше в університеті Володимир Талашко не працює.